Вітаю, друзі! Це невеликий огляд на дві інді-гри жахастики, які мені довелося нещодавно проходити. В принципі, вони коротенькі, тому не буде достатньо інформації, щоб робити по кожній великий деталізований розбір. І, відповідно, у нас буде такий збірний огляд. Тож, давайте перейдемо безпосередньо до першої гри. Ghost Frequency – це гра, яка з перших хвилин намагається занурити гравця в атмосферу паранормального розслідування. Ghostbusters. Вона не використовує класичних монстрів чи гучних скрімерів. Ну, там є вони, але такі <laughs> не дуже. А будує напругу на темряві, тиші та відчуття невідомого. Саме тому перші хвилини справляють сильне враження. Темні коридори, обмежене світло ліхтаря, приглушені скрипи і тихе дихання створюють відчуття небезпеки. Ніби ти і справді опинився в покинутому будинку, де щось невидиме стежить за тобою. Сюжет у грі простий, але цього достатньо, щоб задати рамку подій. Ми беремо на себе роль Марка, мисливця за привидами з групи Піт, який разом із напарницею Емілі вирушає до будинку, де зникли двоє колег. Основна подача відбувається через короткі діалоги по рації, але насправді історія тут не головне. Будинок і його атмосфера розповідають набагато більше, ніж слова. Кожна кімната, кожен звук працюють на те, щоб тримати гравця у відчутті тривоги. Геймплей побудований довкола використання спеціального застосунку Ghost Finder. Ну, це такий Тіндер для привидів, де зібрані основні інструменти для пошуку паранормальних явищ. Це і детектор електромагнітних коливань, і рекордер для фіксації звуків, які людське вухо не здатне почути, і камера, що реагує на теплові сліди. На початку гри робота з цими приладами справді цікава та захоплююча. Ти уважно слухаєш записи, перевіряєш, де рівень сигналу зростає, намагаєшся зрозуміти, що насправді приховано за стінами. Це створює ілюзію справжнього розслідування і додає грі унікальності. Проте з часом стає помітно, що цей процес не розвивається. Ті самі дії доводиться повторювати знову і знову, знову і знову. Перші кімнати ще лякали своєю тишею і невідомістю, але далі ефект поступово зникає, бо ви вже знаєте, чого очікувати. Напруга, яка трималася на старті, починає розсіюватися. І там, де раніше було моторошно, з'являється відчуття одноманітності. Візуальна гра зроблена доволі стримано. Тут немає складної графіки чи надзвичайно деталізованих моделей. Усе будується на темряві, мінімальних відблисках світла і грі тіней. І це працює саме завдяки простоті. У якийсь момент справді виникає відчуття, що ти тримаєш у руках бодікамеру і йдеш темними коридорами, де кожна деталь може мати значення. Звуковий дизайн теж відіграє велику роль. Відсутність музики, акцент на скрипах, випадкових шурхотах і приглушених звуках створюють атмосферу, яка тримає у напрузі. У перші півгодини саме звук і світло є головними інструментами гри. І вони працюють бездоганно, але тільки на старті, коли ти ще не знаєш, як в цьому будинку поводитися і на що реагувати. Однак головна проблема полягає у тривалості та ритмі. Гру можна пройти менш ніж за годину, і це сильно відчувається. Вона схожа на одну довгу сцену хорору, яка мала потенціал, але закінчується раніше, ніж ти встигаєш справді зануритися. Спочатку здається, що попереду буде глибше дослідження чи розширення механік, але насправді все завершується доволі швидко. У результаті залишається відчуття незавершеності, ніби це була лише демонстрація, ідея, а не повна історія. Мої враження після проходження залишилися суперечливими. На початку я справді відчув страх і тривогу, і це було таким сильним вихором, яке мене підхопило. Моменти із вимкненням ліхтаря і запальничкою в руках досі пригадую як один із найатмосферніших епізодів. Але чим далі я йшов, тим менше залишалося несподіванок. Будинок почав повторюватися, інструменти втратили новизну, а фінал не зміг дати відчуття кульмінації. І врешті-решт гра залишила спогади радше про окремі сильні моменти, ніж про цілісний досвід. Ну і плюс іноді будинок мені здавався просто напічканим простіром різних асетів. Ну, мені іноді здавалося, що не було логіці в розташуванні деяких меблів та кімнат. Ну, типу, все напічкано, що знайшли. Тож цю гру можна розглядати як коротку експериментальну подорож у жанрі психологічного хорору. Вона справді здатна налякати на старті і показати кілька вдалих рішень із звуком і світлом, але не пропонує розвитку чи глибини. Це досвід на один вечір, який дає кілька сильних відчуттів і швидко закінчується. Якщо ви любите атмосферні ігри з камерною подачею та хочете провести трохи часу в напрузі, ця гра буде цікавою. Але якщо ви очікуєте багатошарову історію чи довготривале занурення, ця гра залишить відчуття незадоволеності. Тож переходимо до наступного тайтлу. ActionCam Supernatural Case. Це невеликий хорор, побудований на ефекті бодікамери. У центрі подій поліцейський, якого відправили розслідувати зникнення дітей у старій школі. Усе, що відбувається, ми бачимо очима героя, і саме ця перспектива створює основний настрій. Від самого початку гра намагається тримати на нервовому ґрунті. Заходиш до будівлі, тиша, темні коридори, ліхтар висвітлює лише ну, вузький промінь. У кожному кроці відчувається напруга, бо здається, що за тобою стежать. Це, до речі, схожа фішка у минулому тайтлі. Перше враження працює чудово. Цей прийом бодікамери змушує дивитися уважніше, а сама обмеженість поля зору додає відчуття беззахисності. Далі починається дослідження. Ти ходиш коридорами, шукаєш ключі, відкриваєш кабінети, знаходиш записки і намагаєшся скласти цілісну картину. Це не складні завдання, але вони знімають темп і дають невеличку паузу між моментами очікування чогось неприродного. У школі дійсно відчувається присутність чогось ворожого. Періодично з'являється сутність, яка перехоплює ініціативу і змушує діяти швидко. Сутність сама виглядає доволі трешово. Якщо візуальна подача вона щось наближена була трошки до реалістичного, то сама сутність Дуже дешево виглядає. Тож у ці моменти, коли з'являється сутність, я б не сказав би, що все стає моторошно. Просто сам ефект, що нас вона може вбити буквально з одного-двох ударів, і ми починаємо все знову з якоїсь фіксованої точки чекпоінту. Ця сутність нас постійно переслідує і не дає нам вільно пересуватися простором, щоб розгадати або знайти необхідні ключі, або пройти по цьому квесту. Це більше стимулюючий фактор, ніж лякаючий. Тож гра на початку і всередині більш лякає атмосферою і звуковим оформленням, хоча є повторювані звуки як тригерні. Сам монстр, який нас переслідує, не є лякаючим фактором, я знову повторююсь. Але далі тиша, яка лякала спочатку, перетворюється на передбачуваний фон, і поява ворога стає дуже очікуваною. І плюс у нього є постійна траєкторія. Графіка в грі проста, але стиль працює на задум. Це не просто про деталізацію, а про атмосферу. Шкільні коридори, кабінети і спортзал виглядають занедбаними. І цього достатньо, щоб зануритися у світ, де час зупинився. Звукова частина підсилює враження, скрипи, кроки, віддалені удари, випадкові шуми. Усе це тримає увагу, але ці повтори. Після кількох кімнат ті самі звуки перестають викликати емоції. Окремо варто згадати озвучення головного героя. Його репліки короткі, прості і звучать доволі монотонно. Це не руйнує гру і не дає глибини. Да, ми маємо знати, що обмежені бюджети і на щось та й зекономлять. У моменти, коли хотілося б емоційнішої реакції, герой обмежується сухим коментарем. У результаті емоційний контакт слабшає і більше уваги зосереджується на середовищі, а не на персонажі. Щодо структури, гра коротка від п'ятнадцяти хвилин до години, в залежності від того, наскільки швидко ти розв'язуєш головоломки і як реагуєш на появу ворога. Тут є два варіанти фіналу, які залежать від вибору наприкінці. Завдяки цьому можна відчути хоча б і невелику, але варіативність. Але загалом це радше короткий досвід на один-два вечора, як і минулий тайтл, а не щось, до чого хочеться повертатися тут, в цьому тайтлі особливо. Мої враження після проходження двоякі. Старт був дуже вдалим. Атмосфера школи в темряві, ефект бодікамери, очікування, що за кожним рогом може з'явитися щось лячне. Проте з часом напруга зменшилася. Дії почалися повторюватися, а загальна тривалість виявилася занадто малою, щоб гра змогла розкрити потенціал. Фінал додав різноманітності, але і він не врятував відчуття, що все закінчилося надто швидко. Тож цей проект – це приклад невеликої гри, яка чітко знає, чого хоче показати. Вона бере одну ідею, формат бодікамери і будує на ній всю атмосферу. Ідея працює, особливо в перші хвилини, але через брак розвитку та повторюваність враження з- згодом слабшають. І знову ж таки акцентую, що і в першому тайтлі, що і в цьому тайтлі це короткий досвід. Не завжди якісний, але є моменти, які можуть вас зачепити. Вирішувати вам, чи цікаво вам, чи ні. Тож, друзі, я не знаю, наскільки вам можуть сподобатися ці дві інді-гри.
Але я свою місію зробив. <laughs> Познайомився, познайомив вас, а вирішувати вам. Посилання на ці ігри я залишу обов'язково в описі до цього випуску, а ви пишіть коментарі, чи цікаво вам, чи не цікаво. Я розумію, що подібних ігор доволі багато, різної якості, як і не дуже гарної, так і більш-менш нормальної. Це більш-менш нормальний <laughs> варіант. Так що прошу вас самостійно ознайомитися і залишити свій відгук. А з вами я не прощаюся і зустрінемося у наступному випуску на цьому каналі. Тож, до зустрічі! Па-па!